На днях я зіткнувся з дуже серйозною проблемою. У мене так загорілося усе на машині. Повороти, підсвітка, усі горіли, все горіло і ніяк не реагувало. І спереді, і ззаді я його не мог навіть вимкнути. Воно просто тупо горіло. Почались в мене проблеми з габаритів задніх. Спочатку в мене не працювала одна лампочка, потім інша. От бачите, нічого не реагує взагалі. І ключ я витягнув із замка, ключ відключений, все горить. Це мене дуже налякало, я дуже боюсь проблем з проводкою, і я на наступний день поліз подивитися, що може бути. Це справа під пасажирським сидінням. Я підняв, і там я раз ремонтував, знімав колись відео, це на бензонасосу це я скручено, у мене проводочок пішов. Але проблема була з іншого боку, це мені підсказав мій друг, <laughs> який созвонився з другим його другом електриком з нашого села. Блін, я так безмежно вдячний йому, він другий раз мене вже так спасає. Коля, спасибо тобі, Юра, спасибо, ви мені справді допомогли. Він мені підсказав, що каже, якщо ззаді все горить, десь щось замикає на кузов. І я поліз туди розбиратися під ковриком, під водійським сідушкою, там жмут проводів ішов, і ось що я обнаружив. Ну, від часу, звичайно, оцей проводки, ось бачите, підгоріли, вони терлись об корпус і замкнули. Отакий от жмут. Ну, там насправді там не всі, там скільки я, 5 чи 6 проводочків я їх розчистив, вони майже всі були цілі, вони просто отак от підгоріли і замкнули. Ну, чесно, така для мене дуже серйозна проблема, тому що, ну, по-перше, це страшно, коли в тебе в проводці щось, ну, це добре, що мені допомогли його, я виявив і все це, в принципі, сам зробив по великому рахунку, тому що, ну, знайти в Києві електрика, блін, ну, це проблема, записатися, це простой на роботі, це все, ну, це просто ужас, це ужас. Коротше, я оце все діло, сам усе це розпакував, ті провода, сам їх ізолентою позаматував усі, отак от все це виглядає. Я ж кажу, там скільки, 6 чи 7 проводочків я з'єднав, ні, не 7, 8, 7, 8, 9. Отак я усе це упакував, усе це. І дивився в інтернеті, ні в кого не було такої проблеми, тому записую ролик цей. Отак я все це зробив, все це назад скрутив, собрав. Тому з вас обов'язково підписка, обов'язково лайк цьому відео, коментар. Я знаю, що це багато кому Додасть, ну, поможе вирішити ту проблему. От, у мене все працює, і я ще займаюся страховками. Якщо я вам допоміг, обов'язково беріть у мене страховку, зараз покажу як.
Друзі, я нагадаю тим, хто забув, і скажу тим, хто не знав. Я страховий агент, і я можу вам оформити будь-яку страховку. Я працюю з провідними страховими компаніями України і можу оформити продукт від будь-якої з них. І, до речі, автоцивілку ви можете оформити самостійно на моєму сайті, посилання знаходиться під цим відео. Там досить просто розібратися, можна оплатити картою цей поліс і отримати його на електронну пошту. Все в електронному вигляді. Ви також можете надіслати мені на Telegram документи, і я зроблю вам все сам. Коли ви звертаєтесь до мене, ви можете на весь час дії полісу звертатися до мене за консультаціями по цьому продукту або по іншому, і я вам допоможу в разі настання страхового випадку. Цим ви мене дуже підтримаєте, і я буду вдячний вам за будь-яке звернення. Гарного дня!